Три автівки потрощилися на проспекті Відродження в обласному центрі. Зранку шостого жовтня «Мерседес», «Шкода» та «Кіа» зіштовхнулися край дороги. Водій «Мерседеса» Анатолій зупинився біля тротуару і чекав в автівці товариша, як раптом відчув, що в його машину ззаду хтось в'їхав.
Ні, сидів в машині, тільки почув, що вдарило. І все. Ні, мене одна вдарила, а та зразу ззаду стала, збоку і все.
Чоловік каже, в другій машині була дитина, яка дуже перелякалася, а от у водія третього авто, розповідає, перелом руки.
Дитина перелякалась. Трохи так. Да, дитині щось там ззаду сиділа в машині. Ну так, голова боліла і спина забрала. І жіночка спереду була. А ззаду у мужика то перелом руки вроді би.
У міському центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф повідомили, що всі потерпілі у стані середньої тяжкості.
Бригадами екстреної медичної допомоги обслуговувалися безпосередньо троє осіб. Двоє дорослих, одна дитина шість років. Всі троє доставлені в лікувальні заклади.
А от машина, каже Анатолій, ще послужить, хоча вже вік має немаленький.
вісімдесят другого року.
вісімдесят другого року.
Да. Живенька.
Ще їздила нормально все?
Ну, а чого ж ні? Нормальна машина, їздить все. Най зараз поїде, хай нам вже закінчиться все.
У поліції повідомили, що спочатку зіткнулися лише два автомобілі.
Наразі відомо, що зіштовхнулися два автомобілі. Також механічних ушкоджень отримало ще третє авто, яке було припарковане неподалік. Наразі вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту, що спричинило тілесні ушкодження.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.